Мега акції в А Т Б. Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Прямую в магазин А Т Б, дуже багато різноманітних акцій, міцні знижки на цілий тиждень, акція до Дня закоханих та акційний тиждень. Розкажу все по порядку. Вода газована «Живчик» шістнадцять гривень один літр. Пепсі об'єм два літри. Ціна тридцять три гривні і п'ятдесят копійок. Сильно газований напій безалкогольний. Вода газована дволітрова двадцять дві гривні і тридцять копійок. Апельсин або лимон. Сік Джафа. Акційні ціни. Мультивітамін тридцять п'ять гривень і вісімдесят копійок. Грейпфрут тридцять вісім гривень. Вишня тридцять чотири гривні, гранат тридцять п'ять вісімдесят. Акційні ціни на каву Якобс. Кава у зернах один кілограм триста сорок дев'ять п'ятдесят. Кава розчинна двісті грамів сто вісімдесят вісім гривень і п'ятдесят копійок. Кава розчинна у скляній тарі двісті чотирнадцять гривень і п'ятдесят копійок, сто дев'яносто грамів. Також ще є кава мелена від Якобс двісті тридцять грамів, коштує сімдесят сім гривень і п'ятдесят копійок. Чай Ловаре пакетований тисяча і одна ніч тридцять три гривні і сорок копійок. Ще є ось такі два варіанти, також пакетовані тридцять три сорок. Розсипний чай Ловаре. Поєднання зеленого та чорного шістдесят дев'ять сімдесят. тридцять шість сорок коштує чай від Ловаре «Імбирний ранок». Кава Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів шістдесят вісім гривень. Копійочки заокруглюю до більшого. Чорна карта кава для турки сімдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Розчинна кава Амбасадор двісті грамів сто сорок одну гривню. Чай розсипний сто грамів п'ятдесят три гривні. Букет. Зелений чай тридцять дев'ять сорок, листовий. Пакетований тридцять пакетів тридцять шість гривень. Десерт сирковий двадцять п'ять гривень.
одинадцять п'ятдесят коштує напій кисломолочний Лактонія. Два варіанти смаків: малина або полуниця. Йогурт від Лактонії сімсот вісімдесят грамів, смак персик або полуниця тридцять вісім п'ятдесят. Також є міцні знижки для власників картки А Т Б. шістнадцять гривень і тридцять копійок буде коштувати йогурт від Молокії двісті п'ятдесят мілілітрів. Без картки А Т Б ціна двадцять три тридцять. Сирки від торгової марки «Злагода» подвійні одинадцять сімдесят, шістдесят грамів. Міцні знижки для власників картки А Т Б тридцять сім гривень, коштує сир кисломолочний п'ять відсотків жирності, український триста грамів. Звичайна ціна п'ятдесят три гривні. сімнадцять п'ятдесят коштують вершки «Просто наше» десять відсотків жирності двісті мілілітрів. Сир напівтвердий від торгової марки «Сот» пластинками п'ятдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Три варіанти в асортименті. Сир моцарелла сорок чотири гривні за сто двадцять п'ять грамів. Сир Рукі п'ятдесят три гривні. Напишіть, чи правильно я вимовляю цю торгову марку. Блакитний сир п'ятдесят шість гривень за сто грамів. Такий варіант п'ятдесят дві гривні і шістдесят копійок. Сир камембер від Президент п'ятдесят шість гривень. Сирок плавлений Меландам. Є три варіанти смаків: грибний, голландський та вершковий. тринадцять гривень за упаковку. Ковбаса куряча двадцять вісім гривень і п'ятдесят копійок, в упаковці триста грамів. сто гривень ковбаса шинкова.
Ціна за упаковку п'ятсот грамів. М'ясні слайси двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят грамів в упаковці. тридцять сім гривень коштує виріб фаршевий, сосиски чотириста п'ятдесят грамів. Від м'ясної лавки сосиски із сиром триста тридцять грамів шістдесят гривень. М'ясне асорті сто вісімдесят грамів від торгової марки Глобино вісімдесят п'ять гривень і п'ятдесят копійок. Асорті сервелат плюс українська вісімдесят грамів сорок три гривні. сорок сім гривень і шістдесят копійок. Балик також вісімдесят грамів. сімдесят сім гривень коштує ковбаса Коста Брава сто п'ятдесят грамів. Тушка куряча вісімдесят гривень за один кілограм. Гомілки курячі сімдесят три гривні за кілограм. Орієнтовна вага в упаковці сімсот-вісімсот грамів. дев'яносто гривень коштує кілограм крилець від нашої ряби. Міцні знижки для власників картки А Т Б. Оселедець сорок три гривні і п'ятдесят копійок за двісті сорок грамів. Без картки А Т Б ціна шістдесят дві гривні і п'ятдесят копійок. сто сорок сім гривень коштує сьомга слабосолена від своєї лінії сто вісімдесят грамів. Ікра сто п'ятдесят гривень, лососева. Ціна тижня на рибу хек сто шістдесят п'ять гривень від торгової марки Норвен. Ціна за один кілограм. сто п'ятдесят сім гривень коштує м'ясо креветки чотириста грамів.
сто сімдесят вісім гривень і п'ятдесят копійок коштують креветки не розібрані, розмір сімдесят дев'яносто. Це є кількість на кілограм. Розмір. Ось такі менших розмірів зараз не акційні. Міцні знижки на сардину сорок дві гривні за упаковку із карткою А Т Б. шістдесят чотири п'ятдесят без картки. сто п'ять гривень коштують креветки від Делюкс пів кілограма. Ще одні міцні знижки для власників картки сімдесят дев'ять гривень, свинина тушкована. Без картки ціна сто двадцять дві гривні і сорок копійок. Гуляй поле майонезний соус салатний тридцять відсотків жирності шістнадцять гривень. Майонез традиційний п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять вісім п'ятдесят. Також ще є оліс з минулого акційного періоду по сімнадцять гривень за триста грамів. Кефір просто наше один відсоток жирності вісімсот сімдесят грамів коштує тридцять гривень. Акційне молоко яготинське тридцять гривень і п'ятдесят копійок за вісімсот сімдесят мілілітрів. Ще є ось такий твердий сир дванадцять місяців сто вісімдесят грамів. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. Тісто від своєї лінії листове дев'ятсот грамів. Ціна сорок три гривні і п'ятдесят копійок. Багато новинок, такі напівфабрикати. Якщо буде цікаво, пишіть, я зроблю огляд більш детальніше. Шампіньйони п'ятдесят гривень від своєї лінії. Гриби печериці. Хто знає, яка між ними різниця? Ціна п'ятдесят гривень. Я завжди думала, що це одні й ті самі гриби, печериці і шампіньйони. Хто знає, пишіть, буде цікаво почитати. Горошок чотириста двадцять грамів, тридцять гривень від своєї лінії. Кукурудза консервована тридцять гривень. Від торгової марки Делюкс кукурудза сорок три гривні. Горошок зелений тридцять сім сімдесят. Соуси від торгової марки Торчин двісті грамів в упаковці і ціна двадцять одна гривня. До шаурми, сацебелі та бургер.
Соус сирний або кисломолочний двісті грамів сімнадцять гривень. Кетчупи від торгової марки «Приправка» дев'ятнадцять гривень, три варіанти в асортименті. Так, вага двісті п'ятдесят грамів. Хачапурі по-аджарськи шістдесят гривень, триста грамів. Гарна вигідна ціна на олію олейну сорок одна гривня за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Також зараз акційна ціна на апельсини сорок гривень за один кілограм. Апельсин першого гатунку. Гречка від «Розумний вибір» один кілограм двадцять дві гривні і шістдесят копійок. Паштет індичий або курячий двадцять дві гривні сто тридцять один грам. Консервований ананас шматочками в сиропі сорок п'ять гривень і п'ятдесят копійок. Великий асортимент акційних цукерків. Розпочнемо із Рошен Асорті сімдесят гривень за упаковку, темний або молочний шоколад. Цукерки Любімов сімдесят чотири гривні, трюфель тридцять три гривні. Рафаело у формі серця сто сімдесят гривень. Від торгової марки Мілка цукерки шістдесят гривень за упаковку. сто десять грамів. Цукерки Любімов сорок вісім гривень сто двадцять п'ять грамів. Делюкс двісті п'ятдесят грамів вісімдесят шість гривень. Делюкс трюфель сімдесят гривень за двісті грамів. Цукерки Міленіум, велика упаковка двісті вісімдесят п'ять грамів, коштує сто гривень. Від своєї лінії цукерки «Золотий віночок» сімдесят гривень чотириста тридцять грамів. Люмарки сто двадцять п'ять грамів або сто двадцять грамів коштує сорок шість гривень. Від Міленіум цукерки Рів'єра двісті п'ятдесят грамів сто гривень. Асорті.
Шоколад Мілка тридцять одна гривня. З вишневою начинкою, карамель та арахіс і молочний шоколад. Міленіум двадцять одна гривня, два варіанти начинки. Ще й ось такий шоколад з цілим мигдалем п'ятдесят чотири тридцять. Чудові новинки. Хто вже спробував, пишіть. сорок вісім гривень. Великий шоколад Мілка. Акція для власників картки А Т Б сто дві гривні. Без картки А Т Б ціна сто п'ятдесят гривень і сімдесят копійок. Звертайте на це увагу. Є додатково накладки на ціннички, що це є акція для власників картки А Т Б. Акцентую на тому увагу, щоб не піймалися на маркетингові ходи. Від Рошен пористий шоколад на акції двадцять дві гривні, молочний, чорний та білий. Шоколад Лакмі сімдесят п'ять гривень. Також є різні варіанти смаків. Акційна ціна на батончики від своєї лінії п'ятдесят грамів шість п'ятдесят. В нас в наявності лише кокосовий смак, хоча бувають і інші. Міцні знижки для власників картки А Т Б на цукерки Ромашка від своєї лінії дванадцять сорок за сто грамів. Акційна ціна на сухі сніданки триста тридцять грамів тридцять дев'ять сорок. Міцні знижки на протеїнове печиво п'ятнадцять гривень. Хто тут у нас із фітнес-тренерів, напишіть, чи вартують вони уваги. Чізкейк Нью-Йорк сто тридцять грамів і коштує тридцять гривень і тридцять копійок. Яйце сюрприз сімнадцять гривень. Зверніть увагу, що акційний лише рожевий варіант. Синій по двадцять п'ять гривень. Такі вишневі тістечка сім штук в упаковці п'ятдесят гривень. Поштучно тістечка коштують сім гривень. Кекси.
Від Рошен бісквіта шістдесят чотири сімдесят. Печиво Мілка шістдесят одну гривню. Цукрове печиво новинка Прованс двадцять сім гривень і сорок копійок. Хто полюбляє зимою морозиво, акційна ціна на Хрещатик чотирнадцять п'ятдесят. тридцять вісім гривень коштують чіпси Люкс із смаком сиру або зі смаком паприки сто тридцять три грами. Міцні знижки на арахіс сімнадцять гривень зі смаком сиру або зі смаком бекону дев'яносто грамів. Для всіх інших ціна двадцять шість гривень. Дякую вам за перегляд, вигідних покупок. Бережіть себе!